Так, це ринок Станіславський, ще як там правильно. Ще неправильно кажу, бо я щось підзабув. Тоже сюди возили товар. Ну тоді він був чуть-чуть задроченіше. Зараз більше понастраювали. Не знаю, давайте чуть-чуть тут проїдемося. Ой, щось тут хреново по дорогі їхати, треба на тротуар виїхати. Сейчас поверх. Такі калюженці. Поїздимо дворами. Вибачте за незручності, що я протираю постійно, ну. Щось постійно это. Сипе. Короче, проти ветра. Я їду. Зараз мене на покружку так об'їде. Короче, ходи не поверни мені все в лице. Короче, надо во дворы заезжать. Так, ну оце ж окончання Огнівки, походу. Дальше частні сектора, це вже другий якийсь мікрорайон. Так, ну що, дальше дороги, походу, нема, да? Окей. Будемо дворами вертатись. Тут тихіше, затишніше.
Хто може впізнав свої домівки, біля яких я проїжджаю, заходьте, ставте лайки, підписуйтесь, не стесняйтесь. О, кстати, вот эта точка тоже сюда товар, кажись, привозил. Наверное, раз или два, то я толком не помню. Короче, голова мокра, спина мокра. Короче, жесть. Так. Он не... А, есть выезд. Думав, в тупик заїхав.
Вася. А,
Вася літає в снах. А, все правильно ще сказав, да? Ринок Станіславського. Так, що ще? Вертаємося на ту саму тропу, но нас це не устраює, зараз поїдемо правее. Сейчас заїдемо, наверное, на ринок проїдемо. Ось заїзд. Ух, пирога як тари. Кстати, тут нормально почищено.
Щось вообще людей мало. Тут десь бабушки стояли за прилавками, десь я їх, мабуть, походу проїхав. Виїзд. А от тут бабон. Бабушки-балабушки. А вон вони стоять, там ще є. Я думав, може, розогнали. Там продають. Так, ну давайте ще домиками порисачимо. Вау. Так, оця заброшка вже 100 лет, да, стоїть. Ще один домик, наверное, хотіли построить, походу ж мані-мані не хватило. Чи може його в СССР хоч почали строить, потім СССР розвалився і воно затухло. Я історії не знаю, кстати. Ух. Так. Гляну, що ми там саме накатали. 30 хвилин ми вже з вами катаємося. Нормально. Так, погнали далі. Десь хтось щось палить. Ну, в основному тут, походу, старі дев'ятиэтажки.
Да, дроч погода. Не, без снега прикольно, но со снегом все мелко. Не очень. Я не той улицею їхав, не помню вже.
Таке нам не надо.
Типа паркова зона. О, тут прикольно, як на брилках. На половках треба щось таке їм зробити. Лавочки, мусорки, ну все як полагається. Горки. Так, бабушки, балабушки, які засідання. Це на одному із цих 16-этажки, если я не ошибаюсь. Три 16-этажки, вони там одновременно вроде строились. Короче, я у столяра робив подсобників. Окна він ставив там, ці рами дерев'яні ще в те время. А я чопики там робив, та, блядь, дирки довбав в бетоні. І на чопики окна дерев'яні рами ставили двері. Всяку таку трахамудію. Це в одному із цьому домі. Я вже не пам'ятаю якому. Так. Спонтанно їду вообще. Я тут 100 лет назад був. Так, надо ж вас витерти. О, о. Да, технічні неполадки, типа, у нас сьогодні. Вау, а наліво хочеться, що немає проїзду. Блін, не хочу так по дорозі там їхати.
Так, не хочу сюди. Сейчас вернемося десь, нирнем вглубь. Ну, яка банда голубихів. Мафія ціла. Постройки одинакові, які на садах, на половках. Що-то подобне є. Такі дома полукруги. Могли барочку десь сообразить, щоб виїхати, не обіжати от это. Так, даже Тесли имеются под домами. Засніжені. Як не крути, мене на дорогу витягує. Ладно, окей. Опа. Препятствие, погнали так. Чуть-чуть по дороге проїдемося. Вертаємося на сади, садівки.
Так, ниряємо во двори. Там затишніше. Сніг рипить. Може, невеличкий морозець є, а може, нуль. Ускоряємося. Так. Ладно, поїхали прямо. Не буду вже нирять тут в двори. Дальше не знаю. Типа рекламної паузи, як я это витираю, стає чорний екран. Домик такий красивий, салатовий.
Короче, вечором дивився пару огоньков. Горить, наверное, в процесі здачі, а може, вже зданий. Скільки вон, продаж квартир.
Вообще, если честно.
Продаж квартир. Хто бачить? Новобудови Полтави. Телефон бачите, може, комусь тут сподобається. Ні, красивий домик. Церквушка рядом. Гріхи можна замолити. Все як полагається. Походу, до війни її ще встигли построїть. Ну, здать чи не здать.